Ім'я нового героя Вільгельм фон Каульбах. Це також художник. Схема буде така: я розбираю натальну карту цього художника, позиції планети в знаках, а потім а, шукаю, значить, в карті, що він міг малювати, які кольори використовував, які техніки використовував. При монтажі я підбираю фотографії, і вже тоді можна подивитися, наскільки розбір карти натальної був точним. Значить, кому не цікаво астрологічний розбір, просто ознайомтесь з картинами даного художника. А кому цікава ця казочка, будемо починати. Я починаю завжди розбір з позиції Нептуна і планети в знаці Риб. Це така підсказка, що б він міг малювати, які фантазії мав, що, як уявляв цей світ, які думки в нього були загалом про цей світ. Значить, Нептун у нього знаходиться у знаці Скорпіон, тут же знаходиться планета Марс, можна сказати, що вони будуть в поєднанні, і планета Венера. І знаєте, що цікаво, Марс у сильній позиції, Венера у своїй слабкій позиції в даному знаці. Це значить, що в нього будуть якісь внутрішня сила, чоловіча позиція, впевненість в собі, якась рішучість, ініціативність. А тому, можливо, він буде шукати таких жінок, людей, з якими буде партнеритись, щоб вони були залізним характером. Ну і Нептун. Нептун у Скорпіоні – це про що? Він міг світ уявляти як жорстокий світ, як світ, в якому треба постійно бути в напрузі, світ, який жорстокий до людей, якісь кризи, можливо, постійні, бути людиною, яка постійно виживає, шукає рішення або провокує людей на якусь агресію, на прояв своєї слабкості, щоб, знаєте, якщо щось напружує, щоб це нарешті вийшло назовні. Також, можливо, уявляє світ як тонкий, емоційний, який мене змушує відчувати глибокий сум або тяжіння, знаєте, різко щось почати досліджувати, щось винаходити, якусь почати революцію, щоб щось змінилося нарешті в житті, не тільки моєму, а й оточуючих, на краще бажано, щоб очиститись і почати обростати новими якимись гарними речами. А також це може бути в негативі тяжіння до якихось негарних речей, зловживання якимись речовинами, де є ризики великі, наприклад, в сучасному світі це екстремальні види спорту, спорту або інші заняття якісь екстремальні.
Це якісь прояви жорстокості. Ну, в найкращому відчуття поєднання з чимось величним і в той же час гнітючим. Ну, це може бути якась природа, якісь такі моменти. Якщо це в стосунках, то, бо тут Марс і Венера – це жіночі і чоловічі планети, то тут, можливо, якісь стосунки між людьми, чоловіком та жінкою, якісь глибокі почуття, можливо, якісь почуття або заміс на агресії та аб'юзі, або заміс на яких глибинних, на взаємній залежності, якісь зав'язані стосунки. Планета, яка є покровителькою Скорпіона, знаходиться у рибах, це Плутон. Плутон у рибах знаходиться в взаємній рецепції з Нептуном. Тобто вони нібито один у одного в гостях можуть додавати, надавати один одному якусь підтримку. Але це не суперечить тому, що я сказала декілька хвилин тому. Тобто Плутон у рибах – це також якась глибина, докопатись до істини, почуття якісь такі глибокі, це також зв'язок з природою, з водою, і через момент прекрасного, але і через момент якоїсь важкості того, що ти слабка якась букашка, а світ великий, можливо, погрозливий, додає ще залежностей, залежностей не тільки з речовинами, але і залежностей від якихось людей. І що стосується, наприклад, релігійної тематики, тут також може бути якийсь фанатизм. Так, ну добре, будемо рухатись далі, подивимось, де в нього сонце знаходиться. Сонце знаходиться в нього у Терезах, в поєднанні з Ураном. Може характеризувати його як людину, яка водночас залежна від стосунків або бажає будувати конструктивні такі стосунки з іншими людьми, не тільки з протилежною статтю, а взагалі там в партнерстві, наприклад. За сонцем це мені важливо, це підсвічує це, але в той же час за Ураном можуть бути якісь несподівані ситуації, залежно від нього чи незалежно, які будуть розривати ці стосунки або привносити в ці стосунки якісь несподівані зміни. Це може бути якісь експерименти в стосунках, може бути просто, що дуже велике коло спілкування у людини, або оточують люди, які мають владу, бо Уран подекуди з Сатурном якось так близько. А тут же і Сатурн. Тобто, можливо, близька людина до влади, до якихось юридичних справ. І також це момент творчий, тобто є якась, наприклад, коло творче, пов'язане з виставками, культурними заходами, в які людина полюбляла перебувати. Також це творчість якогось вищого гатунку, де є що посмакувати, не, не любительська така тематика, а де саме є про що подумати, покритикувати, позмагатися. Ось подивись, у мене краще, у тебе краще.
Так, місяць подивимось. Місяць за даним часом, який я обрала, знаходиться в раці. В раці для місяця найкраща позиція. Це ця людина емоційна, але в той же час вона добре розуміє, як поводитися зі своїми емоціями. Для цієї людини важлива сім'я, важлива мати, важлива жінка, важлива родина, батьківщина. Ця планета знаходиться поодаль від усіх, нібито як виділяється ось всі ці планети на горі, можна так сказати, а унизу ось цей місяць. І ніби як виділяється він окремо, тобто увага туди притягується. І говорять, що для мене свідомо чи свідомо важлива ось ця тематика. Тематика сім'ї, тематика стосунків, родини, дітей, якогось піклування такого материнського. Родина для мене, батьківщина важлива. Батьківщина для мене важлива, де я буду почувати себе добре, затишно. Любов до природи, країни, батьківщини, де я проживаю, любов. І тепер можна подивитися по ланцюжках, які планети виділені. Є такий цікавий нюанс, що у нього виділена планета, як і в карті окремо, місяць, але до цього місяця не підходить жодна планета. Тобто це говорить про те, що людина в цій зоні, вона нібито відпочиває. Це як тільки для мене. Тобто мені важливо мати свій куточок, де я зможу побути сам, довкола мене бігають діти, дружина, мама, щось там бубонять, жуженять, і, і я в цей момент відчуваю себе в комфорті і задоволений. І є такий ще нюанс, Юпітер також знаходиться без підтримки інших планет, в, в, окремо по силі своїй він виділений, тобто людина коли ще може бути відпочивати і бути в насолоді, коли вона, наприклад, мандрує, бо Юпітер знаходиться в Стрільці і в своїй ж сильній позиції. Коли людина буде мандрувати, пізнавати інші культури, вивчати інші мови, релігії, і релігію, як розуміти, читати ось цю літературу релігійну, або просто тяжіти до чогось божественного. Також важливо бути щасливим, оптимістом, бути, мати якийсь статус, важливо, важливо займати точку у суспільстві, де до думки його будуть прислухатися, і тоді він буде насолоджуватися цим життям. Окреме угрупування, які підтримуються іншими планетами, це Плутон і Нептун. Тобто ще якась масовість, якась величність, влада і приналежність до великих оцих моментів, це теж важливо для нього. Буде важлива тематика великих просторів, природи, води. Це по-перше. По-друге, якщо це там присутні все ж таки люди, я думаю, вони присутні, бо з Нептуном поєднується жіноча і чоловіча планета. Це можуть бути наприклад, тварини, бо це все щось живе, ну, живіше за дерева. Також це буде людська тематика, якась взаємодія ось цих статей. І це може бути взаємодія через ворожнечу, через якісь фантастичні події, через релігійні моменти, емоційні моменти, щоб передати якусь глибину почуттів. Можливо, буде якийсь трагізм присутній або жорстокість. І якщо це персони, то персони по Плутону це які мають владу, а по Нептуну це якийсь релігійний. І ото думай, да, подивимось тоді в, в роботах, що він там нам міг намалювати. Далі в нас є виділеність ще стихій, зокрема, і е, хреста якого, да? Ну, дуже важко обрати, бо тут дуже заплутано вийшло, що десь якось суперечливо або повітря, або вода. Проте я зупиняюсь на воді. В воді знаходяться у нас місяць, Марс, Венера, Нептун і Плутон. По воді, яка це може бути тематика? Це природа, великі якісь простори води, землі, взаємодія чоловіча, жіноча, передача через цю взаємодію якихось глибинних почуттів, а також якісь портрети важливих людей. І ще такий момент, можливо, якась агресивні якісь моменти. Виділена кардинальність. Кардинальність – це щось швидке, ініціативне, агресивне, щось, що має якусь активність. І тут у нас знаходяться п'ять планет: Місяць, Сонце, Меркурій, Сатурн і Уран. Значить, це, знову ж таки, якісь стосунки, чоловік, жінка, з'ясування цих стосунків. Скоріше за все, це просто комунікація. Також це, можливо, велика кількість людей або простір великий, тема розмов. І по Сатурну пошуки якоїсь, знаєте, справедливості або велика конкуренція. Сатурн не відміняє запланованість, структурованість, все чітко, як, щоб все було як потрібно, не було ніяких несподіванок, продуманість в цій картинах може бути присутня. Що стосується кольорів, кольори легкі, якщо ми будемо спиратися, наприклад, на виділену кардинальність, то жовто-гарячих кольорів, але через те, що тут найбільше присутнє повітря та вода, то це буде тяжіння до легкості з однієї сторони, щоб передати якусь, наприклад, легку комунікацію, або тяжіння до графіки, це вже перекликається з технікою також кольорова гама, бо графіка – це чорний, сірий, білий, ось такі розтяжки. Або графіка. Також це може бути якась, Сатурн може додавати тяжкості через чор-, чорний колір, тобто, можливо, додавав чорний колір всі свої роботи. Плутон це може підтверджувати, що е, може бути таке. Е, вода також говорить про техніку, наприклад, що це будуть тяжіння до якогось розмилення, нечіткого, можливо, чіткість, знову ж таки, за тим, як прийнято у тих колах, де він навчався, але будуть нюанси, де можна схитрувати, я схитрую. Тому що, знову ж таки, деталізація, можливо, буде деталізація в сюжеті, але деталізація в зображенні може бути десь ігноруватися, десь за рахунок того, що я відійду поодаль і буде видно картинку загалом. Важливі якісь моменти в сюжеті, а десь якась деталька, можливо, буде не на місці, або десь буде порушена, наприклад, побудова, композиція чи форма. Про скульптуру дуже важко сказати, проте, можливо, є і скульптура присутня, або робота з каменем, або зображення якихось кам'янистих форм. Ну, це може бути зображення будинків, зображення гір, каменів і так далі. Ну і загалом виходить, що планета Місяць у нього ще раз виділяється. І місяць, що, яку тематику буде підтверджувати? Тематика е, сім'ї, батьківщини або пошуку цієї батьківщини, е, природи, е, піклування про родину або тварин, або природу, е, любов до цієї природньої тематики, батьківщини, якась е, тематика по сюжету, стосунки можуть бути особами сімейними, можливо, якась релігійна тематика, але з натяжкою. І по кольору це водяні, легкі кольори з додаванням чорного, тому що прикликається з водою такою мутною, бо скорпіон буває і болото, в той же час десь джерельце пробивається. Риби то більше як океан, ще більше простір. Ну, тобто Плутон більше якоїсь ворожої додає, ворожих додає обставин, а Нептун додає величності води, яка заворожує. <laughs> Прикликається ворожий і заворожує. Цікаво вийшло. Діви знак у нього пустий, а Меркурій знаходиться у Терезах. Є якась прискіпливість до якихось деталей, але тут важливіше саме сенс, який вкладається, важливи, важливіше якесь спілкування, і якась така не момент виграти через деталь, а момент вразити якоюсь деталлю, щоб вона була якоюсь естетично гарною. Чорний місяць у нього в Козерозі. Це говорить про те, що людина може бути зациклена на побудові своєї кар'єри, на якихось планах, на реалізації цих планів, на плануванні все ж таки свого життя загалом. Можливо, якась депресивність може бути присутня, якась відстороненість і зацикленість на своїх справах. А як це може бути в картинах? Ну, можливо, може бути зацикленість на оцих стосунках і з'ясуванні цієї тематики. Виділені ще знак чотирма планетами Терези і трьома планетами виділений Скорпіон. Додається тема стосунків з моментами, знаєте, аб'юзу, агресії, і так ото вжалити, щоб вирвалося наружу, моментами вампіризму такого.
Ну, десь червоточина така повинна присутня бути в його роботах. Значить, у нього три зірки виділяються сонце. По-перше, зірка Арктур говорить про багатство, почесть, велику славу, ясність цілей, успіхи в мореплаванні і меандрах. Дає сили добитися в житті більших успіхів, за допомогою сили добитися справедливості. Коротше, обіцяє успіх. Успіх у спорах, у е, праці. Для юристів дуже добре. Може, він юристом був, до речі, бо Терези, у нього там чотири планети, це е, плюс до е, юридичної теми. І е, сила планети Юпітер в Стрільці також про юристів, про справедливість, е, зробити так, щоб всім було добре по, по справедливості, по закону, через закон. Ну, також ось ця зірка Арктур говорить е, про якісь психічні здібності, що будуть злети і падіння. Ще в нього виділена зірка Спіка. Спіка також з сонцем поєднана. Також говорить про славу, багатство, дружній характер, любов до мистецтва, науки, також може і в негативі проявлятися, бездарний образ життя, наприклад, несправедливі вчинки по відношенню більш обділених людей. Якщо з сонцем це успіх, значний і стійкий, висока та почесна, ну якась висока і почесна у нього, можливо, робота, багатство, везіння, підтримка священників, наприклад, дуже добре для юридичної і політичної кар'єри в церкві або в державній службі. Ну, може, до речі, бути слава як добра, так і дурна, погана. І ще одна зірка, Некар називається. Некар говорить про працелюбність, любов до землі, вина, хліба, хороше здоров'я. Те, що я могла, вже витягла з цієї карти. Добре, буду завершувати. Якщо вам було цікаво слухати даний розбір, ставте мені лайк, обов'язково. Підписуйтесь на мою сторінку. Тож, буду закінчувати. Дякую велике, бувайте!